Вся в нього. Така ж прекрасна, така ж войовнича. Чому він тоді помер? Вони ж були прекрасною парою. Він навчив її так стояти за себе ще більше. Чому так? Я не зрозумію. Аліно, тепер ти замість Марини. Ти головна в цьому магазині. І цей магазин буде головній в моїй мережі. Я буду сюди приїжджати, цей буде офіс. І, Алін, вибач мене. Ти мене вибач за ті всі слова, а тебе за що вибачити? За те, що підвела тебе, не стала тим, ким ти надіялась. Ми б могли стати подругами, але вона єдина, хто тоді був, коли я була на краю. Це ось так. Що, Каріна? Каріна. Каріна. Карін, ти вже зробила свій вибір. Я його поважаю, навіть якщо б він був проти мене. Але тепер поїхали додому до мене. Ти мені розповіш все як раніше. Я знаю, ти дуже сильна, тому що ти пережила втрату його. А тепер поїхали, будь ласочка, до мене. Ти мені, як я говорила, розповіш. Ти зробила свій вибір, а потім вже будеш думати, що робити далі. Але зараз я тебе прошу, поїхали, тому що тобі треба відпочити, хоча б трішечки. Поїхали. Вибач мене, будь ласка, Аліна, якщо зможеш. Ну чому так? Навіщо я їй сказала, що вона маленька? Вона ж Каріна нормальна. Карін, слушай, все нормально. Все нормально. Якщо що, це Моджо. Газировка. Жан, все добре. Все добре. Справді. І ось і все. Як вам серіал? Напишіть коментарі. А завтра вас чекає вже новий серіал.